Я з пісні народної виріс. Олександр Білаш. Олександр Іванович Білаш – український композитор жанрів класичної та популярної музики, народний артист, Герой України, лауреат Шевченківської премії. Народився шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в Градизьку в музичній сім'ї. Після закінчення школи намагався вступити в Полтавське музичне училище. Здається неймовірним, але туди Олександра не прийняли з убивчою характеристикою: «У абітурієнта немає слуху». Рік навчався в Київській музичній вечірній школі, де музику викладали брати Георгій і Платон Майбороди. Там він невтомно працював, засвоюючи музичні основи. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках навчався в Житомирському музичному училищі імені Віктора Косенка по класу баяна. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вступив до Київської державної консерваторії імені Чайковського на композиторський факультет. Почавши свої музичні досліди усним та безписемним вальсом-гавотом на дванадцять колін, Олександр закінчує консерваторію симфонічною поемою «Павло Корчагін». Як симфоніст він працював вже під час навчання в консерваторії. Цієї справи він не покинув протягом усього життя. До своїх інструментальних творів він повертається і в часи найнапруженішої праці над піснями. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча дев'ятсот шістдесят першому роках викладач теорії музики Київського педагогічного інституту. Від симфонічної йде не тільки до пісенної, але й до оперної музики, про що свідчать його твори «Гайдамаки» за одноіменною поемою Тараса Григоровича Шевченка й моноопера «Балада війни» за віршем Драча. В усіх своїх творах молодий композитор виявляє надзвичайну зрілість і винахідливість, уміння розвивати й поєднувати суперечливі мотиви, здатність до цілісного діалектичного охоплення широкого тематичного полотна.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках голова правління Київської організації Спілки композиторів України. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року заступник голови правління Спілки композиторів Української ер ес ер. Член Спілки письменників України двохтисячного року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року член Комітету з державних премій України імені Тараса Григоровича Шевченка при Кабінеті міністрів України, один із засновників Українського фонду культури.
До останніх днів життя Білаш продовжував писати вірші і музику. Помер шостого травня дві тисячі третього року в Києві після інсульту, похований на Байковому кладовищі. В журналі «Перець» номер десять за тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік покладено дружній жарш Анатолія Арутюнянца, присвячений Білашу.
Олександр Іванович вважав, що краще нехай його твори лежать у шухляді письмового столу, чекаючи свого часу, ніж лунатимуть з вуст безголосих зірок. Я, напевно, старомодний, але в співака повинен бути голос та індивідуальність. Тільки якщо артист пропустить пісню крізь своє серце, вона знайде відгук у слухачів, вважав маестро.
Сіножаті скосяться і пшениця вишниця, лобогонів черемош пронесе. Сходить осінь по саві, сходить осінь вишниці, перестиглі яблука нам несе. Сходить осінь по саві, сходить осінь вишниці, перестиглі яблука нам несе. Яблунева осене, що ж ти в росах росишся, де ж ти щастя осене роздаєш? І гуляти хочеться, і женитись хочеться, а дівчат в Карпатах не стає. І Хочеться, і женитись хочеться, а дівчат в Карпатах не стає.
Сіножаті скосяться і пшениця вижниця, плодогонів черемош пронесе. Дзвонить осінь косові, дзвонить осінь вижниці, перестиглі яблука нам несе. Дзвонить осінь косові, дзвонить осінь вижниці, перестиглі яблука нам несе. Сіножаті скосяться і пшениця вижниця, листячком запиляться всі.